Здоровенькі були. Розплідник "Твій горіх", і ми продовжуємо огляд сланцевих або івообразних горіхів низькорослих скороплідних, от, які стеляться або ростуть похоже до плакучої іви. От. Це сорт, який ми його будемо підназивати Юкалівський-14. От по розміру це материнська форма. Він похожий до подарка Фергани. Плоди трошки крупніші. Так само має вираженість, більший купчастий тип, тобто він закладає кінець. Тобто закінчення гілки закладає і зразу ж закладає сильне плодоношення. Потребує також або на коли ставити, або на шпалери. Тобто відростаються гілки, потім на слідуючий рік закладає. Плодоношення на рік. Один рік закладає прирост, на другий рік повністю його закладає плодоношення. Тобто його треба формувати на відновлені гілки. Тобто одна гілка в рік відростає, відхиляється донизу, на слідуючий рік вона плодоносить. І так закладати слідуючий. Тобто воно не родять на трьохгодічки, на чотиригодічки, а обично родить на прирості минулого року. Тому його треба закладати так, щоб часть було закладено вже на плодоношення, а час відростає молодого побігу заміщення, похоже як на винограді, от, який буде плодоносити на рік. Ось бачимо такі плоди тонкокорі, практично давляться руками, місцями навіть чуть не прозрачні, має типу, такі, так би назвав, паперові відноситься, надзвичайно тонкокорі. От. Виход 55 до 60%. Група більш як ранньостигла, сильно виражена материнська форма і більш як купчастий тип. Хоча запильники одиночні є, але як пізні запильники. От. Також сорт ну, скороплідний, його завантажувати на плодоношення треба дещо пізніше. Тут ми бачимо дерево, яке трохи більше мого росту, то це є дерево, якому п'ята осінню буде п'ятий рік. Бачимо, за п'ятий рік ми бачимо, вже може закладено. То густота висадки тут 7 на 3,5, але я б його садив би 8 на 4, бо трошечки ну, вроді як загусто. Не знаю, через 3-4 роки може бути вже загущена посадка. Тобто тут більш ущільнена посадка, але можна його висаджувати. Хоча якщо одиночно, то дозволяє, можливо, висаджувати так. От. В дорослому віці я не бачу, бо це дерева, які вони можуть бути в 30-літнього, тут досвіду нема, бо це нова робота, нова селекційна праця. От. Але вже будемо далі робити опис. Ці сорти також йти державну реєстрацію, так як він має дещо пізніше сланцевих, але пізніше цвіте. Тобто він вже більше як плодоношення 155-165 днів. Тобто це сланцевих, але вже середня, середня пізня група. От такий маємо обзор івообразного або сланцевого низькорослого скороплідного Юкалівський-14. Отака його плануємо назва. Дякуємо, гарного дня.